Перший відеоурок цього курсу – це сам опис книги Стівеном Кові. Тут будуть наведені головні тези та те, чому саме ми будемо протистояти протягом навчання. Наше життя не таке, яким воно було раніше. Воно відмінне навіть від життя наших батьків. Ми здійснили перехід від індустріальної доби до доби інформації, розумової праці з усіма його важливими наслідками. Одне з найбільш разючих відкриттів, яке Стівен зробив у своєму житті, звучить так. Якщо ви хочете досягти найбільших вершин і здолати найбільші перепони, визначте й застосовуйте принцип, який керує результатами, що ви їх намагаєтесь досягти. Багато людей думають про це принаймні на свідомому рівні. Насправді ж, ви дедалі більше переконуватиметесь, що рішення, засновані на принципах, разюче будуть відрізнятися від поширених у практиці і мисленні в нашій популярній культурі. Мабуть, кожна людина зіштовхувалася в своєму житті з такими проблемами: страх та невпевненість, хочу зараз, почуття провини і віктимність, безнадія, брак життєвої рівноваги, а який мій інтерес, відчайдушна потреба в розумінні, конфлікти і розбіжності в поглядах, застій особистості. Поки ви проходитимете цей курс, раджу вам не забувати про названі універсальні проблеми та ваші особисті потреби і проблеми. Поступово ви знаходитимете для себе стійкі рішення та вказівки, у який бік рухатися. Також дедалі помітнішим стане контраст між методами популярної культури та позачасовим, побудованим на принципах підходом, що витримав перевірку часом. І замість останньої настанови – запитання: скільки людей перед смертю шкодують про те, що мало часу проводили в офісі чи на дивані перед телевізором? Відповідь – жоден. Перед смертю люди думають про своїх близьких, про свої сім'ї та тих, кому вони допомагали. Ви беретеся до навчання на курсі «Розвиток особистості», і я обіцяю вам цікаву подорож у світ пізнання. Діліться зі своїми близькими всім, про що довідаєтеся, а головне – почніть втілювати почуте та прочитане в життя. Пам'ятайте, що дізнаватися щось нове і не застосовувати свої знання на практиці – це те саме, що й не дізнаватися. А знати й не робити – те саме, що й не знати.